Друзі, всім привіт! І ви на каналі Red. Сьогодні ми робимо такий, такий коротесенький відео про гру RobinHood. Не, е, не забувайте ставити лайк, писати шалені коментарі. І ми розпочинаємо. Ем, спочатку візьмемо зразу е, битву. Давайте в день, погода. Хай буде гроза. Ви спочатку з туторіалу будете починати, а починати, а я буду починати вже з самої битви. Тобто тут Tower Defense відносно, але тобі треба те, що, те щось робити, стріляти в голову, вбивати е, ворогів, які на тебе нападають. Тобто ти тут виставляєш те, що тобі треба, базу, щоб ніхто не входив. Так, але нам. Е, так, нас з цієї сторони спочатку б'ють, тому ми Tower. Я хотів би піхоту. Так, і вроді у мене ні. Так. Такі більш. Ну, давайте ще одну таку таверку, щоб вона била всіх засранців. Ну, я вроді думаю, все. Можна розпочинати битву. Ну і давайте починаємо. Тобто ми, ми граємо за такого RobinHood, до нас на, на селище нападають. Зліва знизу у нас ХП є. Тобто зараз будуть вони нападати, а ми будемо відбиватись. До речі, щоб ви розуміли, вже така є гра, типу, наподобі, але чисто Tower Defense. А це просто друга частина. От, ну, по факту, як я зрозумів. В спину ось так стріляємо, вбиваємо. Гра така різноманітна, цікава. Тобто, якщо ви хочете просто почилити.
Ось ми вбиваємо, отримуємо гроші, камні. Тобто, і так кожну волну. Тобто, Tower Defense такий, щоб розслабитись на вечірок, з головою його хватить. Так, битва знову звідти йде, але... Але, але, але... Башню з балісти я б поставив би. Поставив, але ось... Але тут з двох боків будуть іти, тому... Я б зараз коп'єносців би ось... І все, по факту і закінчилось. Я спочатку буду тут обороняти, а потім вже піду на іншу сторону. Буду спочатку просто відстрілюватись. Попали. І головне не забувати те, що з нам можуть назад підійти і бити нашу споруду, яку треба захищати. Гра, як ви бачите, сто, двісті сорок еф пі ес, не сильно така, дуже сильно требовательна. І з кожним разом, наприклад, якщо ви побили когось, тобто самого противника, ви отримуєте якісь прикольдеси від... Тобто, щоб ви не стартували заново, заново повсюди, то вам треба, ви можете щось різне строїти, так. Так, нам теж це треба строїти. Але, але, але... Я б, можливо, гармату сюди б точно поставив би, але мені потрібен... Якісь ворота поставити? Чи ні? Блін. По факту, що... Давайте дом ще поставимо. Просто, блін, типу, мені треба... М- бій... більше бійців. Ну, починаємо.
Те ж саме, спочатку починаємо цю відбивати, потім, якщо що, підемо назад, чи що? Ой-ой-ой. Беремо трішечки вище, стріляємо, вбиваємо. Я RobinHood, так сказати, в цій грі. Який скам? Ні скаму. Скажи ні скаму. І чим більше то ми протримаємося, тим цікавіше буде далі. Тобто противника ми знову таки вбили. І зараз ми треба ще трішечки тщательніше все зробити. Так. Стрільбище сто відсотків нам треба. Щоб, чувачки, лучники. Так, лучники ми теж зробимо трішечки більше. Так як... Так, секундочку, застряг я. Так, ми тут копейщиків. Два таких, потім лучників ми зробимо зверху. Зараз. Щось так, як карта. Ну і піхотинців сюди. Вроді це все, що ми можемо поставити. Так. Так, з двох бок-, з двох боків нас будуть бити чи як? Тобто ззаді. Тобто ми можемо переносити між битвами. Тобто це вже добре, тому що навіщо їм тут стояти? І куди я його поставив? Отак як нас з двох боків будуть заходити, ми зробимо ось так. Не поїхали? Чому б ні, чому б ні? Поїхали обороняти нашу башенку. Вони вже другого левела.
Можливо, я себе не прокачав, до речі. Коротше, мені потрібно... Друзі, а тепер дивимося, що до нас ніхто не... Ось так, я RobinHood. Ось так. Зараз, можливо, навіть щось скупимося, тому що я так вважаю, що, можливо, треба щось таке. Потім ми башню ось тут зробимо. Башню... Ні. Скоріш за все, ось тут ще треба. Але я спочатку копійщиків. Чим ближче вони будуть, тим краще. Давайте під... Зараз. А як я собі можу покращити? Ось торговець. А чому в мене так мало грошей? Це нам поки що недоступно, так як треба е, навички покращувати. Ну і те, що я вам казав. Так, спочатку лук беремо. Спочатку тут, скоріш за все, так як... Блін, а лучники там. У, якщо там... Коротше, тут буде зараз месиво.
Обходимо ззаді. Ось тут я вже не, я до цього не доходив, тому, друзі, я не підскажу, як тут. Треба стаміну свою. Було більше людей ставити сюди. Все. Так, біжу, біжу, бігу, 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 бігу. А так, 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 так. А якщо я ззаді? Так, міняємо на лук. Просто такий дефенс. Більш-менш нормальний. П'ята хвиля вже. Так, продавець, продавець. А, крім цього.
Ну, коротше, зрозумів.
Good business to you.
Тут ми... Потім битва буде на цій стороні. Нам треба щось покращувати. Ну, коротше, буде там, і нам мені треба дуже багато піхотинців. Ну, давайте ще один раунд. І я думаю, після цього можна буде і закінчувати. Тобто, така маленька презентація самої гри. Надіюсь, вона вам сподобається. В Steam її можна купити за дуже таку цікаву ціну, десь триста-чотириста гривень, якщо не помиляюсь. Тим більше, якщо що, посилання я вам скину, де її можна придбати. Так, один пробіг. Ось і все, друзі. Ось ця, по факту, гра, яка просто вибиваєш волни, прокачуєш собі навички і тому подібне. Купляєш собі стріли, і стандартні, і огняні стріли, то есть ось в цьому і полягає гра. Тому не забувайте ставити лайкусики, ставити коментарі дуже класні. І до нових зустрічей. Як я вам і казав, чим більше ви покращуєте, тим більше вам будуть доступні різні позиції. Тому до нових зустрічей. Па-па!